Шановні колеги, дозвольте представити вам прокурора області Максимова Вадима Івановича, призначений з вчорашнього дня генеральним прокурором. Прошу створити всі умови для нормальної співпраці працівників апарату, районних державних адміністрацій, міських голів, для того, щоб Вадим Іванович міг скоріше вивчити ситуацію в області, освоїтися і почати активно працювати. Питань багато, значить, і допомога з однієї сторони і з другої сторони буде тільки сприяти входженню людини, значить, в роботу більш ефективно і більш скоріше. У нас будуть ще можливості поспілкуватися, переговорити. У Вадима Івановича досить мало часу, і я не буду його затримувати. Значить, я думаю, що і в засобів масової інформації, і в наших працівників буде можливість ще поспілкуватися. Вадим Іванович.
Хочу сказати, що буду відповідати за прокурора області, захищати інтереси області, держави. Двері в мене завжди відкриті для людей. Так що, у кого, якщо є якісь питання, стосуються то щодо захисту людей, захисту інтересів нашої області, будь ласка, до мене, ви знаєте, де знаходиться прокурор області. Я вибачаюсь, оскільки ще перший день сам на роботі, треба свій колектив ще зібрати, а сам з ним.